Вітаю майстрів, токарів, слісарів, фрезерувальників, шліфовщиків, всіх на кучу. Хто дивиться відосики. Отож, попереднє відео набрало 2000 переглядів, не знаю чому, але видно, щось вам сподобалося. А станок мій старенький, і то сьогодні ми маємо значить, таку справу, як ставимо шківа, якого я зробив на верстаті 1А625. Ставимо цього шківа 90. Значить, віддав я майстру продовбати шпонку п'ятірочку. Він продовбав. Шпонка, як бачите, зараз вам скажу, от у нас є штангель. І от вона є шістерочка, 5 на 6. Шліфована. Я таких шпонок ще не бачив шліфованих. Вона навіть магнітиться, що її заміряти не можу. От, 5 на 6. Дана шпонка, цей паз, який є на ліву сторону розбитий, ну він так і вже й буде. Цей паз вона не вставлялась. Я її з одного боку трошки пройшовся. Ось тут, бачите, блиск є. Тут я зняв також, от, зменшив, тому що тут є виход на 0. І зараз ми будемо вставляти цю всю систему даним способом. От, ось так. Так, зараз я її сюди виставлю і буду я її стукати. Так, вона вискочила. А я її ще раз стукаю. Так, вона знову вискочила. Я вже і стукати не буду. Беру шківа. Оця сторона у нас вхідна. Такі шківи можна робити і продавати вам, якщо вам треба. Так. Знімаю. Ще раз пробую. Прийдеться вже третю руку создавати. Ще раз я його стукаю. Ага. Він ще раз вискакує. Ще раз буду стукати. Пристукав, надіваю шківа. Буду застукувати шківа. Значить, шпоночка 5 на 6. Як не диво, зайшла. Як будто тут вона і була, родимая.
І нам лишається правою різьбою прифіксувати даний виріб як шків на валу. Та, треба буде ножі гострити, бо вони вже тупенькі. Ось таке у нас відео цікаве за 5 жовтня. Звичайно, пилочку мені треба 350. 350. Бо ця 300, вона мені замала і мені треба на 60 зубів. Тут є 96 зубів, бачите, написано. Z96. Отих зетиків мені треба 60, 50, 65. От. І це є проблема, що вона заліпає на сирому дереві. Її треба дерти, чистити невідомо чим. От. Наразі от у нас моторчик. От. Станок зроблений автором книжки «В'язні Північного царя» і ще служить. І на тому станку вироблялася вся будова, яка стоїть, в якій ми живемо. Так, все, тоді дякую за перегляд відео. Значить, принцип такий відео, що ми зробили шківа, продовбали шпонку на заводі, наділи і зробили даний апарат робочим. Якщо будете робити вала, вал є цей закороткий, робіть довшого на міліметрів 30-40. Це трошки закороткий. Успіхів вам в ваших токарних працях, строгальних, довбальних, фрезерувальних і всіх інших. З вами був Токар.